Бажаю здоров'я! Від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вступили в дію нові правила призову на військову службу по мобілізації. Тепер усі добровольці в процесі призову по мобілізації взаємодіють виключно напряму із військовою частиною, яку обрали для проходження військової служби. Приходити в Т Ц К та С П більше не потрібно. Також більше не відбуватиметься розподіл в навчальних центрах. Як вам скористатися цією нагодою і потрапити саме в нашу бригаду на обрану вами вакантну посаду? Перше. Потрібно залишити відгук на вакансію в таких інтернет-ресурсах, як LobbyX Army, Work точка U A, Робота точка U A, Telegram-бот рекрутингової групи нашої бригади або на сайті нашої бригади сорок шість д ш в крапка міл крапка гов крапка ю а. Друге. Після залишення вашого відгуку ви проходите співбесіду з представником підрозділу згідно того напрямку, куди ви хочете потрапити. Третє. Після погодження ви направляєте заяву із бажанням призватись на військову службу по обраній вами посаді командиру сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Звісно, через рекрутингову групу, яка весь час супроводжує вас. Четверте. Отримуєте направлення на проходження військово-лікарської комісії В Л К від командира сорок шостої бригади. П'яте. Проходження В Л К можливе за місцем обліку в Т Ц К або за місцем знаходження пункту постійної дислокації військової частини. Шосте. Після проходження В Л К у разі придатності до проходження військової служби по мобілізації відбувається прийняття на службу на обрану вами посаду в пункті постійної дислокації військової частини П П Д. Сьоме. В разі відсутності досвіду військової служби протягом останніх десяти років відправка у відрядження в навчальний центр для проходження базової військової підготовки Б З В П. Важливо! Хочемо повідомити, що наявність направлення на В Л К є документом, який унеможливлює примусову мобілізацію громадян групами оповіщення Т Ц К та С П щонайменше п'ять днів з моменту видачі цього направлення. Тож розпочни свій шлях честі в сорок шостій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України.